Окупанти вдарили по житловому будинку на Івано-Франківщині. Загинув восьмирічний хлопчик. До лікарні його доставили в критичному стані.
Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося. Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних.
Зранку російські війська випустили по Україні кинджали. У Києві уламки ракети впали на території дитячої лікарні. Також в Оболонському районі вороже залізяччя понівечило один із дачних кооперативів. А на вулиці Богатирській пошкоджений дах приватного будинку. Постраждалих та руйнувань немає, повідомив міський голова Кличко. Від самого ранку під ворожим вогнем і Херсонщина. Близько четвертої години під удар потрапив житловий будинок у Комишанах. Поранені три жінки. А Берислав атакували безпілотником, там травмовано чоловіка. Вибухові снаряди випустили по пункту видачі гумдопомоги. Ракетами вдарили і по Херсону. Окупанти влучили у багатоповерхівку. Місцеві згадують.
Сильный вибух, и сразу после вибуха вот соседка кричит, говорит: "Вася стонет". И мы начали в дверь стучать, у нас ключа нет ни у кого.
Важкі поранення отримав п'ятдесятитрирічний чоловік. Лікарі намагалися його врятувати, але поранення виявилися несумісними із життям. Також поранена жінка. Одна людина загинула, ще дев'ятнадцять травмовані, серед них четверо дітей. Російські терористи напередодні вдарили «Іскандером» по готелю у середмісті Запоріжжя. Представниця ООН в Україні повідомила, що цю будівлю часто використовували співробітники організації.
Зараз всі травмовані, вони знаходяться в лікарні. Руйнування достатньо масштабні. Зараз Де Ес Ен Ес проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей.
А Сили оборони України наступають на Бахмутському, Бердянському та Мелітопольському напрямках. Наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують знищувати окупантів.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили дванадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, два засоби пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки.
Ймовірність нових ракетних ударів ворога висока, кажуть у оперативному командуванні «Південь». Громадян закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.